Всім привіт! Сьогодні я готую бюджетне смачне печиво. Печиво з цукровою пудрою. Печиво виходить дуже смачне і не займає багато часу для його приготування. Складники. Мені потрібно 250 г маргарину розтоплено, 50 г горілки, ванільний цукор, дрібка солі, 500 г борошна. Приготування. В розтоплений маргарин я додаю горілку. Маргарин повинен бути тепленький, але не гарячий. Ванільний цукор, дрібку солі. Це все перемішую. Все перемішала і додаю просіяне борошно. Все перемішую. Вимішую тісто. Тісто вимісила і залишаю відпочити на 10 хвилин. Відпочило, я його розкатую качалкою. Виробляю печиво. Печиво формуєте на свій смак. Печиво буду випікати в розігрітій духовці до 175 градусів 10-15 хвилин. Все залежить від духовки. Печиво обвалюю в цукрову пудру. Печиво вийшло крихке і смачне. Готуйте. Всім смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал "Готуємо з любов'ю". Дякую всім за перегляд. Готуйте, хай вдається!